Це Халім Халілов, він переселенець з Криму. Дома у нього був невеликий арт-центр та власна програма на телебаченні.
Доброго вечора. В ефірі програма Music Life. В наших програмах ми часто вас знайомимо з колективами, які поєднують фольклор з сучасними і іншими напрямками в музиці.
З Криму Халім Халілов виїхав у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Были некоторые события, которые подтолкнули меня к выезду из Крыма.
Були деякі події, які підштовхнули мене до виїзду з Криму. Ми намагались зробити декілька заходів, присвячених спротиву і самій окупації.
Мы пытались сделать несколько событий, посвященные спротиву именно самой оккупации.
Це були культурні проєкти, які називались «За мир в Криму» і «У сусідів».
Это были культурные проекты, которые назывались «За мир в Крыму и у соседей».
Тоді ми декларували, що росіяни – це сусіди, а не господарі на цій землі.
Тогда мы декларировали, что русские — это, все-таки соседи, мы не хозяева на этой земле.
Був невеликий тиск, і після цього я прийняв рішення виїхати. Не сказати, що була загроза моєму життю, але тиск був.
И было небольшое давление, и после этого я принял решение выезжать. Не сказать, что оно угрожало моей жизни, но давление было.
У Львові чоловік організовує культурні події з кримськими татарами.
Сейчас у нас проходит Дни Крыма во Львове.
Зараз у нас проходять Дні Криму у Львові. Я дуже надіюсь, що ми проведемо Дні Львова в Криму в майбутньому.
Я очень-очень надеюсь, что мы проведем Дни Львова в Крыму в ближайшее будущее.
Спочатку сумував за морем, окремо сумував за горами.
Я отдельно скучал за отдельно скучал за горами.
Зараз все більше розумію, що сумую повністю за всією атмосферою, яка була в Криму.
Сейчас все больше и больше я понимаю, что скучаю полностью за всей этой атмосферой, которая в Крыму была, и за морем, и за людьми, и за хорошим, и за плохим, за всем, за всем скучаешь.
І за морем, і за людьми, і за добрим, і за поганим. За всім сумуєш.
А це вже Тімур Канатаєв. Він працює в одній із львівських благодійних організацій. З Криму він виїхав у дві тисячі дев'ятому році. Навчався у Львові. Назад не повернувся, і у Криму залишилась майже вся його сім'я.
Це рідні, батьки, брати, сестри, тобто тих, кого не завжди вдається побачити онлайн. Спілкуємося, зв'язок не переривали і завжди підтримуємо. Тобто ми спілкуємося більш так толерантно і з повагою.
Тімур каже, родичі не виїжджають на материкову Україну.
Бо це є батьківщина. Крим, ну я є кримським татарином, і Крим – це наша батьківщина, з якої принципово не хочуть виїжджати, бо вважають, ну, депортація, сорок четвертий рік, тобто всі ці події, поки вони повернулися, в результаті я в сім'ї, в сім'ї єдина дитина, яка народилася в Криму, і я виїхав звідти.
За інформацією Кримського дому у Львові, у Львівській області мешкає близько сорока тисяч переселенців з Криму. Назар Онисько, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів.